Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і я брав ці гарнітури під обіцянку зробити порівняння. І я цю обіцянку одразу порушу, бо гарнітури Fifine H шість і GamePro H S дванадцять сорок порівнювати не можна. Той факт, що вони обидві дротові геймерські з непоганим басом і непоганими мікрофонами, не гарантує те, що ви, скажімо, можете рекомендувати одну модель проти іншої. Ну, наприклад, ціна. GamePro H S дванадцять сорок коштує близько тисячі двохсот гривень, що відчутно менше за дві тисячі шістсот гривень, котрі коштує Fifine. Як ви надалі зрозумієте, за ці тисячу двісті ви отримуєте купу всього, включаючи потужний бас і перфорацію в потрібних місцях. І у цьому місці я нагадаю, що з вас одразу вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте, що нас нарешті можна підтримати фінансово через основну сторінку каналу. Переходьте і знайомтесь. Втім, йдемо далі. Про GamePro H S дванадцять сорок я у деталях розповідав у текстовому огляді, посилання буде у описі під відео. І ця модель загалом якісна, зовні стримана, схожа на HyperX в найкращі часи, з непоганими характеристиками, плетеним кабелем і вітрозахистом на знімний мікрофон. Звук мікрофона буде прямо зараз. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону на гарнітурі GamePro H S дванадцять сорок, причому одразу із шумом кондиціонера на фоні. Як бачимо, шума майже немає. Чому її не варто порівнювати з Fifine? Найголовніше той факт, що H шість має ю ес бі підключення. І не просто підключення, а повнофункціональну ю ес бі-карту прямо на дроті. З керуванням гучністю, з перемикачем режиму сім один і навіть трьома позиціями еквалайзера. На жаль, для Fifine вбудована звукова карта такого роду може вбити продукт, якщо якість звукової карти буде посередня або погана. Бо ви ніяк звук не виправите, доки карта під'єднана до гарнітури. На щастя, для Fifine звуковуха тут непогана. Баси у гарнітури чудові, а симульований об'ємний звук сім один місцями настільки крутий, що я при записі семплу з мікрофону чую, де знаходиться мікрофон відносно мого рота. Тобто звук іде знизу зліва, а не по центру. Вимкніть сім один і він буде по центру, але з увімкненим режимом все прямо чудово. Середні частоти тут глуховаті, але баси непогані. Ну і звук мікрофона надаю. Звучить він круто, і шумодав на мікрофоні працює як треба. До речі, легенда по перемикачам знаходиться на зворотньому боці soft-touch блоку з гучністю. Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченко, і це тестування мікрофону на гарнітурі Fifine H шість Black. Це тестування гарнітури при увімкненому на фоні кондиціонері. Давайте перевіримо, наскільки якісно вона давить шум.
Як на мене, шум гаситься відмінно. Але загалом так, якість мікрофону – це заслуга саме звукової карти. По більшій частині, хоча Fifine дуже сильно хвалить свої мікрофони, але це звукова карта. Тобто гарнітуру з вбудованою ю ес бі звуковухою і гарнітуру без такої я не стану порівнювати ніколи, бо ю ес бі звукова карта творить справжні дива і у якості звуку, і у якості мікрофону. Рівно до моменту, коли треба підключити декілька навушників до одного джерела одразу. Але це зовсім інша історія. Тепер, у яких місцях Fifine H шість і GamePro H S дванадцять сорок порівняти можна? Наприклад, зовнішність. І зовні мені трішечки більше до вподоби саме GamePro, як не дивно. Вона просто ультраелегантна. Я дуже люблю подібний металевий дизайн. У Fifine метал на чашечках також є, як і Soft Touch, за що я завжди накину один або два бали у залік. Присутній логотип компанії, котрий я сплутав зі смайликом, і присутня ар джі бі підсвітка, причому і якісно зроблена, і світить не тільки в боки, але і вгору. Однак я віднімаю бал за те, що вона так, не відключається. Що у гарнітур спільне? Кожзамні амбушюри, котрі, втім, у ейч ес дванадцять сорок трішечки більш дихаючі, і мікрофони, що можна від'єднати. У ейч шість перевага у тому, що на мікрофоні є індикатор роботи, а у GamePro на мікрофоні є вітрозахист. І ні, у Fifine його у комплекті нема. Також і дванадцять сорок, і ейч шість, я про це вже казав, але нагадаю, у них потужний бас, це ігрові гарнітури. Я не впевнений, що це перевага прямо усюди, очевидно, але в іграх, особливо у шутерах і стратегіях, це вигідно, бо бас – це в першу чергу низькі частоти, постріли і вибухи. Також у випадку дванадцять сорок нагадую, що гарнітури у неї з перфорацією. Мені особисто це давало, ну, додаткові п'ять-десять хвилин під час спеки, але це перевага тим не менше. Ну і наостанок, якщо у вас є бюджет на ейч шість, то вам може бути цікава і Fifine ес три. Це досить симпатична підставка хаб з ар джі бі підсвіткою, що реагує на звук, і повноцінним ю ес бі хабом, та ще й на Type-C. Ну і замість підсумків по порівнянню Fifine H шість і GamePro H S дванадцять сорок, бо це було не те, що порівняння, я дам особисті рекомендації щодо того, яку гарнітуру собі обрати. По-перше, бюджет. Гарнітура за тисячу з гаком і гарнітура за дві шістсот – це занадто різні гарнітури. Дивіться, що вам по карману. Далі, чи важливо вам довго сидіти по спеці у гарнітурі без кондиціонера? Чи важливо вам, щоб підключення було саме по три і п'ять міліметра? Чи у вас є вільний ю ес бі роз'єм під гарнітуру? Ну і звичайно, чи принципова вам можливість відключити підсвітку?
Що, до речі, смішно, на підставці Fifine ес три вона відключається без проблем, а на гарнітурі не може. І на цьому у мене все. А ви у коментарях напишіть, що важливо у такій гарнітурі особисто для вас, по яким критеріям ви будете її собі обирати і скільки готові віддати. Більше умовних тисяча двісті чи менше. Особливо мені пріоритетні тканині амбушюри три п'ять міліметрів і щоб ар джі бі вимикалось, а все інше вирішить звуковуха. Ну а ви пишіть, не соромтесь. Ну а я тим часом виражаю величезну подяку київському магазину SoundMag точка ua за надання мені для зйомки цього відео мікрофону Sennheiser M K E шістсот. Посилання на огляд цього мікрофону і на магазин будуть у описі під відео. Переходьте і знайомтесь, це дуже круто нам допомагає. З вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок, ну і подумайте про можливість підтримати нас фінансово. Але коментарі важливіші за все, YouTube їх просто обожнює і просуває наші відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал Root Nation. Бережіть себе. Слава Україні, слава героям та бувайте здорові!